Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Що сьогодні приїхали із Зарічного. Забирали нашу посилочку одною, другою, дещо ще докупили. Все це для наших кавунів. Замовляли добриво. Так як у нас кавун вже зав'язався, маємо вже такі плода. Десь до пів кілограма, до кілограма, а то і менші є, різні є. І для нашого кавуна потрібно зараз калій. Ось калій і, і калійна селітра. Щоб наш кавун розвивався гарно, був рівненький. Ось. То ми замовили, замовили таких два мішка з добривами. Зараз я вам покажу одне і друге. Також ще заходили в насінневий магазин, купили, е, купили фунгіциди проти шкідника. Так як в нас є там хвороби на нашому кавунові. Вчора вночі, не вночі, а вчора ввечері обробляли знов наш кавун, тому що за два дня масово пішла хвороба. Ось. І вчора проводили обробку по листові. Так. Ось таке прийшло нам добриво. Це Бельгія, наскільки я знаю, тому що коли замовляв, це не реклама, не подумайте, я не рекламую. Я щось з цього нічого не маю, просто той рік використовував це добриво. Кавунчики були солодкі, гарно наливалися. Ось цей мішок коштує щось тисячу чотириста п'ятдесят чи що. Це на сульфат калія. Ось. Це добриво будемо вносити по нашому кавуну в каплю. Таких ми зробимо десь три підживки. Ну, якраз цього мішечка на двадцять п'ять кілограм і внесемо. Хоча по, по схемі потрібно десь вносити сорок кілограм на, На п'ятдесят сотих. Але ми, як завжди, економимо. Ось. Хотів замовити ще замість цього добрива Яра кальциніт, але в тому магазині не було в наявності, так ми цей дуканіт замовили. Ми поза того року його використовували по, по малині. Ось. Ну, воно і дешевше набагато, воно виходить дев'ятсот п'ятдесят гривень, а кальц... Яра кальциніт, напевне, тисяча триста тисяча двісті п'ятдесят в тому магазині. Але його не було в наявності, то ми замовили, нам верніше предложили ось таке добриво. Його будемо вносити десь кілограм десять. І то зараз на, на цих стадіях, поки наші кавуни ще невеличкі такі. Уже коли вони будуть дозрівати, ми цим добривом не використовуємо. Тільки використовуємо без нітратів. Оце добриво, воно йде без азоту, тут тільки присутній калій і все. Також ми замовили ще, верніше купили на обробку у цьому мішечкові дві з половиною тисячі. От ви подумали, навіть не дві з половиною, а дві вісімсот. От дві вісімсот, подумайте, це взагалі. Взяли ми актофіт, це буде у нас для малини. Хоча ми там провели обробку, але одного кусочка позамітили, що там є кліщ. Так як зараз малина у нас активно цвіте, то будемо користуватися таким біопрепаратом. Ось. І для обробки нашого кавуна, ось бачите, Вертімек п'ятсот гривень. І Вертімек і Квадріс. Це у нас вийде двісті двісті. Це ми хочемо використати його на тих п'ятдесят соток. Ми використовували двадцять квадрісу і двадцять вертимеку попередню обробку. Повторимо ще раз. Обробку будемо проводити увечір, коли вже не будуть літати нас бджілки. Ну, я думаю, цю обробку вже будемо робити за декілька днів, так як ми вчора провели обробку Радиміл Голд. Обробляли цим препаратом вже як коли сонце зайшло, коли вже перестали летати наші бджілки. Ось. Хоча ми не хотіли їм проводити цим препаратом, але знаєте, що краще обробити, хай там пару зав'язь не зав'яжеться, Можливо, десь він попав на цвіт, тому що цим, цей препарат, коли попадає на цвіт, він може трошки зашкодити зав'язі. Але рекомендують, не рекомендують його проводити, але ми змушені, тому що кавун хворіє і потрібно було провести таким обробку, таким препаратом. Його термін до споживання там чотирнадцять днів. Це нічого не страшного, для кавуна він ніяк не вплине, тому що ми будемо врожай ще збирати десь за три-чотири тижні. Ось так, друзі, така у нас розпаковка. Загалом тут десь лежить до п'яти тисяч. Якби не, не дешево і не дорого. Це вважає одна обробка дві тисячі, підживка. Ну, скільки тут одна, три підживки ми будемо зробимо. От це буквально десь на дві недільки, де і все. Рекомендовано десь підживляти калієм два, два рази в тиждень. Ось. Ну, ми так і будемо робити. Ну, про підживку, про норми ми будемо пізніше знімати відео і показувати вам. Все, друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.